Я би стоптала твої гарні ноги, я би пройшла 2 мільярди кроків, я б залила пустелю водою, щоб зустрітись, Джамайко, з тобою. Джамайка, Джамайка, Джамайка.
Будуть, відповідно, команди, як гребсти, куди гребсти, хто гребе, в яким порядку. Відповідно, як тримаємо весло? Рука лягає зверху, великий палець під низ, всі решта накриває. Грибок проводиться, от, тримаємо весло. Верхня рука давить на ручку і штовхає весло. От. Отакий грибок. Раз. Будуть команди. Ліві гребуть, праві назад. Тобто є дві гандоли, правильно? Є ліва гандола і права. Це вам треба дуже добре запам'ятати. Тобто, відповідно, якщо ліві гребуть, то ліві гребуть, а якщо праві назад, то праві назад. Або всі назад. Гребуть отак от. Ще ця команда називається табань. Я можу так прослизнути. Ну, скоріше за все, всі будуть командувати назад. Ну і табань так само. Тобто назад і табань — це ось цей рух. От. От. Відповідно, всі вперед, разом. Так само гребуть інтенсивно, активно, вперед.
Ану, замітували, куди вперед? Андрій, це табань. А вперед це куди? Молодець.
Туди.
Куди вперед?
На ручку давить.
А табань?
Назад. Це назад.
Ззаду наперед, виходить. Ліво це що?
А
Де весло має бути? Зліва чи справа? Зліва, в лівій руці вверх, так? Чи низ?
праві.
Біля лівої... Я їх питаю. Біля лівої ноги. Біля лівої ноги запам'ятайте, бо з руками будете плутатися. Праве це де? Біля правої ноги. Чудово.
Ліва рука зверху.
Ліва, ліва, яка в мене ліва?
Юра, ліва яка?
Люба рука зверху. Єдине, щоб палець великий йшов під ручку. От. Де під ручку? Закривай. Все, от він рух робить.
Вперед пливемо.
Давимо на ручку.
Піднімати не
Оп, це вперед. Назад буде отак.
Назад. Даня, назад, за спину, за спину і вниз, за спину і вниз.
Від себе, від себе. Отак.
Дальше, дальше за спину, ти так по воді не попадеш. О!
Зима прийде і білим снігом землю покриє, мороз щось намалює на твоєму вікні. Прийде весна і теплий вітер знову повіє, твій човен понесе тебе в далекі краї. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай. Ти можеш повернути на схід і на захід. Ти можеш повернути, але змучився гребсти. У двох паралепіпедоподібних кімнатах ти просто розсікаєш океанські хребти. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, пливи, не питай. Хей, хай, хвилю тримай. Знову теплий вітер буде хвилю тримати, а твій маленький човен може вічно плисти. В своїх паралепіпедоподібних кімнатах ти зможеш відшукати все, що хочеш знайти. Хей, хай, хвилю тримай. Хей, хай, пливи, не Хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, хвилю тримай, хей, хай, хвилю тримай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, хвилю тримай, хей, хай, хвилю тримай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, пливи, не питай, хей, хай, хвилю тримай, хей.